Львівська духовна семінарія від моменту, коли розпочалася війна в Україні, так, знаєте, всі ми були дуже сильно здивовані цією подією, бо ніхто не очікував того, що буде саме повномасштабне вторгнення з боку Росії. Але, мабуть, таких три важливих моменти, які я би хотів виокремити, як ми переживали як семінарійна спільнота події війни. В першу чергу те, що від початку війни ми прийняли рішення, щоб відкрити двері нашої семінарії, зокрема в приміщеннях в Рудно, і там приймати тих людей, які потребують прихистку, які залишили свої домівки, і які на той час потребували бодай місця, де можна було би проживати, харчуватися і мати певну таку навіть і духовну опіку. За час цієї війни, за тих 7 місяців, понад 180 осіб мали нагоду перебувати в нашій семінарії. Хтось був короткий час, хтось залишався на довший час. В більшій мірі це були жінки, це були маленькі діти, люди старшого, похилого віку, оскільки багато хлопців, чоловіків, мужчин, вони, власне, відправлялися на війну і захищали нас. Друга така важлива річ – це те, що наша семінарійна спільнота намагалася провадити дуже активну таку гуманітарну допомогу надавати. Я пригадую, як з Німеччини приїжджали до нас гуманітарна допомога, з Італії приїжджала гуманітарна допомога, і як наші семінаристи в різний спосіб, будучи вдома короткий період часу на своїх парафіях, там, де вони могли, допомагали тим біженцям, переселенцям, які були. І фактично ніхто не був байдужим до цієї біди, яка нас спіткала, але кожен намагався в свій спосіб допомагати тим, хто потребує допомоги. І, мабуть, третя така річ, яку я зауважив, це те, що люди інших країн, люди з інших країн намагалися в різний спосіб бути солідарними з нами. Чи це будуть журналісти, які приїжджали на коротко для того, щоб знімати різного роду сюжети і висвітлювати події, пов'язані з війною в Україні, чи це будуть різного роду організації, приватні особи, парафії і так далі з інших країн. Вони також хотіли в різний спосіб допомагати нам. Я так більш тісно співпрацював з італійцями, і дуже багато італійців приїжджали до нас, зокрема з півночі Італії, привозили і гуманітарну допомогу, і телефонували, питалися, в який інший спосіб можемо вас допомогти. Спочатку в них був страх їхати в Україну, і тому вони тільки приїжджали до кордону, і ми там робили перевантаження цього гуманітарного вантажу, а потім вони вже приїжджали і до Львова, і навіть останніми часами навіть їхали до Харкова. В такий спосіб десь вони для себе відкривали і відкривають Україну.
Тому навчальний процес в семінарії він був на початку призупинений в часі цієї війни дуже на короткий час. Відтак ми зрозуміли, що нам треба навчитися жити в нових реаліях, в умовах війни. Навчальний процес згодом було відновлено вповні, ми його завершили минулого року, і цього року з Божою поміччю вже розпочали новий навчальний рік, який вже третій тиждень приходить до завершення, і в такий спосіб ми його звершуємо. Хочемо дуже вірити і сподіваємося на те, що ця війна завершиться якомога швидше і що ми повернемося до нормального життя. А з нашого боку молитвою щоденно супроводжуємо і наших військових, які захищають нас. Пам'ятаємо про тих, хто сьогодні на окупованих територіях, молимося за тих, хто є в полоні, і молимося також за навернення наших ворогів, щоб Господь міняв їхнє серце і щоб все ж таки вони зрозуміли, що чинять кривду і чинять зло іншим людям. І нехай у цій боротьбі нам допомагає Господь.